Доброго-доброго ранку! Так, щось якось від мене багато, багато тіней. А може, ми з вами граємось в тіней? Я, до речі, хотіла якраз сьогодні поговорити про тіней, які можуть нас переслідувати. Всім доброго ранку! Звати мене Катерина Мілютенко, і я бізнес-тренер компанії BogushTime. Сьогодні з вами хочу проговорити про тіней, які нас переслідують. Зараз поясню, що саме хочу сказати. Чи бувало так у вас, що якийсь ваш колега або підлеглий робив якусь неприємну штуку? Це може бути пряма підстава, таке дійсно буває. Але це було зроблено несвідомо. Це може бути якийсь просто щось не встиг, але саме тим, що він не встиг, він нас дуже-дуже сильно, ну, дійсно підставив. Так? І як ви до цього ставитесь? Не дивлячись на те, що він попросив пробачення, що він сказав, дійсно сказав щиро про те, що не знав, не розумів, що те невиконання якогось завдання приведе ось до таких величезних наслідків. Я хочу сказати, що зі мною таке було неоднократно, коли мій колега або мій підлеглий дійсно робив якісь дії, які в результаті призводили до чогось такого глобального і до якогось фокапу, якщо так можна виразитись, так? І чого саме зараз хочу про це поговорити і піймала себе на одній думці, тому що ось черговий раз один із моїх колег зробив такий дуже класний факап, який поставив всіх на вуха, і моїх колег, і інших топ-менеджерів, поставив на вуха досить серйозно, тому що 3 дні ми були в такому нервовому напруженні і думала, що буде далі, а як краще зробити, а що, а де. Це стосується ті компанії, в які я також працюю, я суміщаю, да, позиції.
І от зараз, ну, тобто, пройшов час, він вибачився, а от зараз я себе піймала на думці про те, що я йому не пробачила. Не пробачила цьому колезі про те, що він от тоді зробив дуже серйозну помилку і дуже серйозно, дуже серйозно, знаєте, ці емоційні качелі зробив аж для цілої компанії, не дивлячись на те, що про це знали всього троє осіб без нього, так, але там 3 дні, добре, що це було на вихідних, і ось ті 3 дні це були щось, ну, такі дуже, дуже емоційно насичені дні, тому що ти думав, як з цією ситуацією справитися, що сказати потім колегам, що сказати потім підлеглим, і ось ці такі от дійсно качелі та американські гірки, вони досить гарно дали собі знати саме по нервовій напрузі. А так як у нас з вами, українців, нервова напруга досить серйозна зараз є, то я подивилась і зрозуміла, що дійсно ось ті американські гірки до добра не доводять, перше. І друге, я піймала себе, що дійсно, доброго-доброго ранку і дякую, що доєднуєтесь, що дійсно я не до кінця пробачила саме ось таку дію з його боку по відношенню до нас, його колег. Скажіть, чи буває у вас таке? Чи буває таке, що людина, яка зробила якийсь проступок, вибачившись, все одно від вас не отримує ось того попереднього ставлення? І що робити, як ви з цим справляєтесь? Чи справлялись, чи не справлялись, чи просто дистанціювались від людини? Просто напишіть це в коментарях, як це буває у вас. А я розкажу про те, з чим стикнулася я, і надію, що саме ця інформація допоможе вам далі спілкуватися із вашим оточенням. Отже, я просто себе піймала на тому, що кожного разу, коли я отримую від нього якесь прохання, я це прохання дійсно розумію як підставу наступну. Що потрібно зробити в таких випадках з людиною, яка колись там вас підставила, не розуміючи, що вона вас підставила, а І вибачилась. Подивіться, будь ласка, наскільки це принесло вам незручності, наскільки ось ці американські гірки, про які я говорила, були досить сильними, так? Тобто ось ці перепади висоти між піками, які були дуже високі, дуже низькі, тому що, як правило, якщо ось такі американські гірки, то це, в принципі, наше з вами життя. Але якщо перепад між гребнем хвилі величезний, то дійсно, навіть не вміщаюсь, да, моя рука не вміщається в екран, то дійсно от саме ось цей величезний перепад, він і дає нам з вами ось той заряд негативний, який постійно ходить, який постійно, який замальовує, да, як тінь, завжди існує, от як моя рука, так, як тінь, яка завжди незримо існує біля цієї людини, яка вже один раз оступилася. Що робити? Найпростіше і найскладніше, так? Тому що саме піти і поговорити із людиною найпростіше, але не завжди дуже швидко і дуже класно ти можеш на це налаштуватись. Тому я пораджу кожному з вас, якщо в вашому житті дійсно є така ситуація, коли є люди, які випадково зробили якийсь проступок, подивіться на цей проступок, подивіться на свої відчуття. Для того, щоб спілкування з ними було легше, тому що нам потрібно спілкуватися з ними. Якщо ми ще з ними постійно співпрацюємо, то нікуди не дінемось. А якщо ще це наш партнер або клієнт, який нам приносить дохід, якщо це клієнт, то дійсно ти нікуди не дінешся і нам потрібно з цією людиною спілкуватись. Для того, щоб не відчувати і ось ці тіні не впливали, тому що коли ми дивимось, як правило, на цю людину, то ми бачимо ось ту тінь, ми не ось ту тінь, так? Ми не бачимо саме ту людину, яка з нами працює, яка з нами говорить, яка виконує далі якісь інші задачі. Ми бачимо тінь ось того проступка, який він створив. І я пропоную вам підготуватися безпосередньо до спілкування із цією людиною. Дуже проста і водночас складна задача, тобто вам потрібно сісти. Я це роблю на папері, тому що папір абсолютно все стерпить. Сісти і написати, які відчуття в мене були після цього проступку. Що саме, да, тобто як це відобразилось на мені, отой проступок тієї іншої людини. І що б ви хотіли зробити або отримати, так, від цієї людини взамін, якщо на ваш погляд, а ви це зрозумієте, коли ви будете описувати свої почуття, свої емоції в той момент, що, на ваш погляд, недостатньо, що б ви хотіли отримати додатково. Це може бути просто розмова, з якою ви підете до вашого колеги. Це може бути кава, тобто щось матеріальне. Це може бути якесь правило, яке він прийме і буде виконувати. І важливо, щоб ця людина зрозуміла це правило і сама його створила. Тобто тут ви будете застосовувати свої навики коучингу. І не потрібно боятися цього, не потрібно страшатися, що у вас нічого не вийде. Така розмова потрібна в першу чергу вам для того, щоб ваша душа класно себе відчувала, почувала, для того, щоб ви, спілкуючись із цією людиною, бачили людину, а не бачили тінь отого проступку. І саме через те я пропоную вам зробити саме таку дію. Всі інші дії, і які можна робити, наприклад, віддалятися від цієї людини, звільнити її. Якщо це було перший раз, то я думаю, що можна простити, дивлячись на наслідки, які зробила ця людина. Якщо це систематично, то робіть висновки. Нічого не кажу, але робіть висновки. І розумію, що саме розмова – це таке випробування в першу чергу для вас. Не бійтесь його. Просто зробіть і закрийте ось те своє відчуття, отримуйте дійсно справжнє, доброго-доброго ранку, отримайте дійсно справжнє відчуття і справжнє Справжню емоцію того, що ви справилися із навіть з такою складною розмовою про неприємне. Тому що ділитися радістю завжди класно. Ділитися якимись успіхами своїми або свого оточення завжди класно. Але говорити про якісь проступки, говорити про якісь невдалі речі завжди не хочеться, тому що не хочеться дивитися на те, що глупість, да, на ті глупості, які були в людини, які з цією людиною пов'язані. Тому що саме ці глупості, саме чиясь нерозуміння, воно відкликається і в нас, тому що десь і ми так робили в дитинстві, в юності, але дійсно робили, і ми все ж пам'ятаємо разом з вами. Тому підсумовую все сказане. Отже, якщо в вашому оточенні є ті люди, з якими є певні конфлікти, або був конфлікт після проступка, який стався від цієї людини, то перше, що вам потрібно, і дуже важливо, якщо ця людина дійсно усвідомила і вибачилась перед вами, дуже важливо зробити перше – сісти, виписати, що саме з вами відбувалось, коли ви дізнались про цей проступок, так, які були ваші відчуття і як би ви хотіли подивитися потім на ці відчуття, тобто друга частинка, подивитися на ті емоції, які у вас були, і написати для себе, а що саме ви хочете в обмін на ці емоції, якщо вибачення було недостатньо. Третє у нас уже виходить. Третє – піти з людиною і поговорити. Сказати абсолютно чесно про те, що в мене от така ситуація зависла ще в голові, я би хотіла з тобою, дорога людина, проговорити цю ситуацію. Дякую за те, що ти зі мною, що ти попросив вибачення, дякую за те, що ти звернув на це увагу, але я відчуваю, що й досі ось тут в душі я тебе не простила. Саме через перше, друге, третє, ось ті емоції, які були, і до чого ці емоції привели, так? Тобто емоції емоціями, але ці емоції, як правило, ведуть до якихось наших проступків, так? Якимось чином. То сказати або якогось нашого неуспіху, або нашого саме програшу, тобто, якщо це вас підставили, да, говорячи такою мовою бізнесу, вас підставили саме перед якимись переговорами, то показати, чому саме він отак от і отак от зробив, а ви очікували від цих переговорів якогось дуже класного якогось дуже класного результату. Показати ось саме ці результати, сказати, вказати на емоції, показати результати і сказати, що ти знаєш, я дійсно розумію, що ти зрозумів, що ти класний, і далі хотів би з тобою спілкуватися, але мені от не вистачає. Мені не вистачає от того, того, того. Хочу, щоб ти мені купив за це чашку каву. Я зараз трошки перебільшую, але ви, коли будете дивитися на емоції, на результати, які привела от та ситуація факапу, ви зрозумієте, якого обміну хочете за ось той неуспіх. І отримати дійсно цей обмін. Тобто це вже останній пункт ось цих правил або ось цього плану, як поговорити і що потрібно сказати. Останнім пунктом є дійсно подякувати, отримати обмін і йти далі. І не дивитися вже, це вже ваша відповідальність, не дивитися на оті тіні, які постійно переслідують нас з вами. Супер! Проговорили. І тепер найголовніше, те, що я хотіла сказати, те, що я завжди кажу на своїх тайм-менеджмент зарядках, це, друзі, нам з вами потрібно скласти список задач на день. Потрібно скласти план цього дня. Я сьогодні підготувала свій план на день і хочу звернути вашу увагу, що ми складаємо список, ми проставляємо час виконання, тобто тайм-калькуляцію для кожної задачі, ми проставляємо пріоритет для кожної задачі, ми відмічаємо і залишаємо час для форс-мажорів, ми залишаємо і прописуємо задачі для себе. Ті, які стосуються навчання, в мене виділено червоним, і ті, які стосуються безпосередньо мене, вони виділені в мене зеленим. Так дуже зручно, до речі, виділяти іншим кольором якісь інші задачі, тому що на них також зразу ж кольором ми робимо інший фокус. І найцікавіше і найважливіше, надію, що вам видно, зробити маршрут дня, тобто відобразити ті задачі, які ми маємо, відобразити в графічній послідовності. Ось так дуже просто. Тому, друзі, я рекомендую вам зробити список задач на день і йти із класним відчуттям і досягати того, що ви запланували. Всім гарного дня і до зустрічі на наших тайм-менеджмент зарядках!